Друзі, привіт! Це нове відео і дуже цікавий для мене формат розпакування, так? Який багатьом цікавий формат розпакування, але це сьогодні у мене такий формат розпакування по подарунку мені від підписниці Оксани з Америки. Оксанка, привіт! Дуже дякую тобі за подарунок, я просто в шоці. Тому давайте дивитися разом зі мною, що ж мені Оксанка передала. Тут у мене ось така велика коробка на 4, майже 5 кіло всякої косметики. Дуже всякої класної. Я так подивилася краєчком ока, що ж у мене там, і давайте дивитися. І ще такий момент я вам покажу. А моє замовлення з Інтертоп мені прийшло. Косметика декоративна. Так, давайте відкривати і дивитися, що ж у мене там. Так, це ось такі от посилочка така від Інтертоп, а саме Kiko Milano. Таке собі відношення у нас до Kiko Milano, але там бувають знижки і дещо, що можна купити на сайті Інтертоп. І я виловлюю, буває. І до цього я була в Києві, хто бачив в моєму інстаграмі, підписуйтеся, я там <laughs> часто показую, де я буваю. В Києві, в Феофані гуляли в парку, а потім поїхали в ТРЦ Республіка. І там був корнер Kiko Milano, і я посвочила ці тіні, які я покажу, і вони мені дуже сподобалися. Так що давайте швиденько оглянемо мої покупочки. А потім вже покажу подарунки від Оксанки. Так, ці тінюшки. Це у нас Dreamphoria, така колекція. Я так розумію, це літня, 6 грам. Це ці тінюшки у нас. Ось так от виглядають. А ціни такі небюджетні. Дивіться, як гарно, подивіться, дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Просто. І оцей сяйливий просто я не могла встояти. Кольори такі гарні. У мене є одні тіні від Kiko Milano, вони більш такі прохолодні. Ці трішки вже такі. Я думала, це більш лавандовий колір, він якийсь такий сіренько-блакитний. І ось оцей сяйливий я просто <laughs> не могла встояти. Який він гарний. Подивіться.
Ви бачите, яка краса просто. Ну, у Kiko Milano завжди дуже пігментовані тіні, а це я щось не бачу <laughs> пігментації багато. Ну, це й непогано, це як то для всіх. О, тут такі прям дуже такі свотчі <laughs> легесенькі, можна сказати. Так, цей такий самий темний, давайте подивимося. О, ну такий, він самий такий, о, уже він ліловий, я бачу. Уже такий симпатичний виглядає. Ну, зеркальце якесь є, таке симпатичне пакуваннячко. Цікаво, цікаво. Ой, чуть не вронила. <laughs> Чуть не кинула. Це ось така тональна основа Kiko Dreamphoria Skin Tint, 32 мл у нас, а відтіночок 01 Ivory. У мене була тональна основа в такій бежевій тюбі, м'якій тюбі була від Kiko Milano. І не той був мій відтінок, але в цілому непогана була тональна основа, але мені щось здавалося, що вона скочується в мене. Щось мені так здавалося, я не знаю. <laughs> Можливо, це не так, але 01 відтіночок, ось такий, якийсь він такий, знаєте, рожевий, але скляне пакування, красивеньке. Ось такий, дуже такий няшний колір, цей м'ятний. І давайте подивимося. Ріденька трішки вона така, наче не сильно. Наче з пузирками, але це просто водичка, подивіться. Аромат такий квітковий, це просто водичка, подивіться. <laughs> Щось похоже, знаєте, на тінт від Буржуа з такими пузирками. Дуже, як водичка прямо. Що це за така цікава тональна основа? Воно вбереться чи ні? <laughs> Просто розподіляється, її не видно. Ну, по тому тінту Буржуа з такими, наче пузирками, такими, наче кульками, то мені подобалось, як воно працює. Ну, побачимо, як буде це. Можливо, воно просто, ну, як я бачу ось тут, воно просто нічого не робить. Ось такий колір, так, Smart Color Eyeshadow, відтіночок 21. Ще взяла таку тінюшечку. Ну, мало мені ось таких лілових. Я завжди шукаю їх. А це такий, бачите, сяйливий.
Ой, який він гарний, боже! Який він гарний з блискітками. Вау! Ну, прямо камера не передає цієї краси, але дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Я задоволена <laughs> однушечкою прямо. Буде доповнення до моєї палітри тіней. І ось така от помадка на знижці була Magnetic Nights Ombre Lipstick Demi Matte Lipstick 06 відтіночок. Це така цікава помадка, знаєте. Ось, дивіться, яка вона таке гарна, подивіться. Яка вона таке гарна, боже. Ой, ой, вона магнітна. Клас. Чимось шоколадним пахне. І колір. Подивіться, колір! А, я кричу. Так, це фіолетовий із... Ну, вони майже однакові, ці два кольори. Ну, бачите, такі вони фіолетові, такі вони майже однакові ці кольори, хоча вони, бачите, різні, але в нанесенні вони майже однакові. Я хотіла в таку красиву помаду від Kiko просто. Я задоволена. Я вже задоволена. Клас. Так, і останнє із цього пакетика. Із цього пакетика я замовила також на знижці. Ой, воно вже щось, подивіться, сплюснулося упакування просто. Ну, це ж мало бути красиво. Це Juicy Fizz 3D Hydra Lip Gloss 6,5 грам. І мав бути, ну, і є ось такий блиск Kiko Milano, це ж 01 відтіночок. Дуже красиво, просто подивіться. Ну, не дуже воно прям щось так пахне, але воно ж жовтенькі такі блискітки, переливається, жовтенькі блискітки, дуже має бути гарно просто. Це мало би на літо бути гарно, але я вже, знаєте, в осінь, зиму таке замовляю. І давайте вже дивитися посилочку Оксанки. Дуже багато всього, просто я в шоці. Так, почнемо. Зверху була косметичка. Дуже гарна, Іпсі, подивіться, дуже красива, просто така класна, я в шоці. До речі, у мене від Catrice з календаря, вона майже ідентична. Така сама зерниста, я її розглажу. І клас, клас, я в шоці. Далі мене зустрічають такі пензлички. Так, комплекс культур.
А два пензличка, давайте подивимося. Ось один і другий. Так, це один для тонального, там для консилера. Ой, він такий гарний. Оця модна форма була з цією Rare Beauty, да? Така класна. І ось такий клас. Це він пласкенький, наче такий, знаєте, класний. І для хайлайтера класний. Супер, я в шоці, дуже класні. Потім ще пензлички такі. Shine Bee, Miami. Вау, їх тут так багато, подивіться, вау. Також я дуже люблю пензлики, хоча у мене їх дуже багато. Клас, подивіться, які класні. Дуже класні. Буду користуватися просто вау. Потім мене зустрічають ось така пудрочка. Це у нас екстра пудрочка Extraordinary. Тут скільки грам? 5 грам. Такий класний варіант в дорогу. Pixi, я так думаю, це був хайлайтер чи пудра, але вона трішки розкришилася. Я її потім спресую, я ж умію. Peach Dew, називається відтіночок. Потім подивіться, це моя перша Pat McGrath. Це олівчик Pat McGrath, Crayon, контур, Extreme Black. Ось такий олівчик, подивіться, точно Extreme Black, просто. Така мініатюрка олівчика Pat McGrath, я в шоці просто. Потім LA Girl, подивіться, палітрочка тіней, дуже гарна, дуже. Feel Good називається, я так розумію, відтіночки. Дуже така ніжна, просто-просто. Потім подивіться, я в шоці, подивіться, я в шоці. Анастасія Беверлі Хіллз. Це моя перша Анастасія Оксанка, я в шоці. Боже, я не очікувала просто такого, я не очікувала. Модерн Ренесанс у нас. Подивіться, яка вона махнатенька. Я як побачила, я просто була в шоці. Модерн Ренесанс. Подивіться, плівочки, все новенька, палітрочка. Тут і кісточка є. Просто, які відтінки, яка вона класна. Просто дуже дякую, Оксанка, ти що? Боже, я не знаю, я така вдячна моєму блогу, що зводить мене з такими людьми, слухайте, що просто.
Потім у нас Ofra Lotus, ось така палітрочка. Красиві, красиві такі відтіночки, подивіться, тіней, дуже гарно, дуже. Я всі такі люблю відтіночки просто. Я в шоці, в мене вже тіней буде. О, я люблю і ще більше, да? <laughs> Так. Потім ще у нас Офра ось така палітрочка. Також тут і хайлайтери, я так розумію, румяна, бронзер, і хайлайтери. Я в шоці. Просто тіні, така палітрочка супер. А це такі масочки. Так, що це в нас? А я так поняла, що це гідрогелеві масочки, да, модні, оці такі. Пептид, так, Another Face називається одна масочка. Потім, що тут? Оця PDRN, так, да, називається гідрогелева маска якась. Просто я в шоці. Так, потім патчі. Так, що це таке? J-Lo Beauty Desobalm Lip Mask. Ось така J-Lo в мене теж перший мій бренд J-Lo. Слухайте, я в шоці просто. Так. Ось така вона, подивіться, J-Lo. J-Lo маска для губ. О, капець. Це щось неймовірне. Так, Анастасія Beverly Hills, подивіться. Clear Brow Gel. Так, у нас відтіночка чи без відтіночка? Universal. Щось там Universal, можливо. Так, подивимося. Вау, подивіться, який тубус. Це так, прозорий, так розумію, гель. Ось така щіточка в нього. Клас, боже, скільки, скільки всього класного. Так, ще палітра. А, це у нас тут коробочка була просто. Це у нас Too Faced Better Than Chocolate палітра. Боже, яка вона гарна! Я в шоці. Боже, які кольори! Боже! Оцей мій любимий такий колір, оцей більш лавандовий такий мій улюблений колір. Вообще, оцей красивий, боже, який гарний. Клас, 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 клас. Так, далі давайте ще палітрочку. Iconic London, мій улюблений Iconic London. <gasps> Вау, подивіться, яка палітра, які кольори тут. Бронзові, рожеві, хайлайтер. Просто, просто супер.
Так, що це? Що це? Violet Voss. Violet Voss. Так, правильно так, Violet Voss. Давайте подивимося. Цікавеньке таке. Теж палітрочка, ось такі маленькі, красиві. Ой, дуже гарні. Супер. Супер, супер. Так. Ще палітрочка. Це у нас Зоєва. Ой, я завжди хотіла щось мати із Зоєва. Так. Ух ти, це така маленька палітрочка, хайлайтер. Давайте подивимося. Ой, він такий дуохромний. Дуже гарний. Такий золотистий, рожево-золотистий, але дуже гарний. Персик красивий просто. Так, ще тут якась палітра бачу. Це що таке? Це що за палітра? Тут коробочка, так? Угу. Це бренд Treslus Beauty The I Am Palette. Так. Дуже гарно, подивіться, дуже гарно. Вау, кольорова! Супер! Супер така. Боже, це якісь американські бренди, я таких не знаю, слухайте. Дуже гарні, дуже гарні тіні всякі, пастельні. Дивіться, все ціле, все ціле просто. Майже місяць з лишнім їхало, все ціле. <laughs> Я в шоці. Я дуже рада, дуже рада. Наступне. Так, давайте дивитися, це Bare Minerals. Так, 24 години стійкості, так розумію, що це у нас таке. Пудрочка. 10 Neutral у нас. Так, чи це тональна їх основа така? Так, ось отака. Це, я так розумію, їхня ця мінеральна пудра. Дуже класна, дуже шовковиста. Супер, супер, я в шоці. Клас. Так, що це? Fenty Beauty. Що це в нас таке? Дуо. Ага, це якесь дуо. Ага, це в нас, бачите, ось такі хайлайтери. Дуже симпатичні, це як тіні. І це можна як рум'яна, як тіні використати. Супер. Клас, я в шоці. Що тут? У, Центела, подивіться, що це таке? Promising Velvet Finish Sunscreen. Так, це sunscreen у нас.
Skin 1004. Це ось такий от sunscreen. Я не буду відкривати. Так, тут у мене <laughs> маленький теж хоче роздивлятися, що ж мамі подарували. Так, давай дивитися. Так, це у нас також sunscreen, да? Тільки вже з відтінком Daily Tinted Fluid Sunscreen Joseon, так? Beauty of Joseon. Відтінок LP100, я так розумію, так? Ой, він ще закритий. Ну, я його все рівно не буду відкривати. От, в якихось уже інших відео я його відкрию. Clinique, це що таке Clinique? Це такі тінюшки, подивіться. Clinique тінюшки. Прикольно, прикольно. Що тут ще? Мадагаскар, так, 1004, Skin 1004, Cica Water Sunscreen. Це також sunscreen. Я не буду його діставати. Мене вже забезпечила sunscreen ом Оксанка просто. Так, це що у нас також? Гіалура Cica, Silky Sun Stick. Це, походу, стік сонцезахисний також. SPF 50+. Так, це у нас із оцими спікулами сироватка, так? Shot 100, 100, типу спікули 100 на соточку. Да? Це у нас цика і гіалуронова. Ці голки, спікули. Клас, буду пробувати. Буду просто пробувати, показувати вам в наступних відео. Так, Каруна. Каруна це якийсь, я так розумію, корейський бренд чи ні? Чи американський? Відкриємо, подивимося. Це у нас така олійка тінтована для губ. Так, наступне, що це у нас таке? Така помадка ще цікава, називається The View. Так, NYX, ось такий Soft Matte Lip Cream, відтіночка Copenhagen. Так, що тут у нас ще? Ось така мініатюрка, теж помадки. Я так розумію, з Ipsy, такий бренд. Ось такий колір, цікава помадка. Ось так бренд називається, якщо побачите. Так.
Так, ще ось така помадка у нас. Міша Beauty Lip Shine. Вау, дуже гарний колір. Шоколадний такий. Так. Вау, Шарлотта Тілбері. Шарлотта Тілбері, я в шоці. Pillow Talk. Вау! Подивіться, Pillow Talk. Wet n Wild ось така помадка. А, тут вона проклеєна. Красивий колір, такий я люблю, холодний клас. Це у нас Rose and Slay. Класний колір. Так, і я так розумію, дві ось такі туші. Це Bobbi Brown мініатюрка і Clinique Black. Так, Clinique Black. Ось така. І Bobbi Brown. Блін, клас. І отакі. Коротше, я просто в шоці. Дуже багато класних засобів, класних брендів. Спробувати, не перепробувати. Дуже дякую, Оксанка. Повторюся, який раз. Дуже рада, дуже щаслива, що блог мені дає таких класних людей. От, і дякую всім за перегляд цього відео, хто залишився до цього моменту. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і до нових зустрічей в новому відео. Па-па!